У трапезній замку Радомисль творчий рейвах. Майстрині вдягають моделей у розкішне вбрання з тонкого серпанку.
Це найтонша тканина, яка виготовлена із льону на станочку. Понад сто двадцять років ніхто не міг відродити цю тканину.
Незвичний етнопоказ моди з усіх регіонів України. Єдиний критерій відбору для моделей – не параметри дев'яносто шістдесят дев'яносто, а знання історії свого роду. Усміхнені й випростані під звуки класики, вони вперше в житті дефілюють. Босоніж на домотканому килимі три десятки моделей показують красу етнічного та стилізованого одягу з Галичини, Волині, Київщини, Донеччини та Полтавщини. Це свято організували спеціально для дружин воїнів, які загинули в зоні проведення ато. Дизайнери задоволені, дебютантки виконали свою місію на відмінно.
Ці жінки, вони готові до всього. Вони таке пройшли, що готувати їх спеціально для показу не треба було. І вони з такою радістю і з повагою надівали це вбрання.
Столітні автентичні вбрання показує дослідниця, яка привезла колекцію з Бахмута.
Коли почалася ця страшна війна, ми зрозуміли, що шлях культури – це наш шлях, яким ми можемо працювати, крім волонтерства. Він дуже довгий, але він впевнений і результативний.
Після показу одразу до синів. Уже два роки Еліна Гава покладається лише на власні сили. Із весни дві тисячі чотирнадцятого року її чоловік готував добровольців до участі у бойових діях. Під час одного із бойових виходів у серпні чотирнадцятого підірвався на вибухівці.
Пішли наші чоловіки, так, саме рідне, саме дороге, що в нас було, але життя продовжується. І вони не хотіли бачити, щоб ми сиділи там, знаєте, сльозами, плакували, тому що не тільки нам тут важко, їм теж там важко, коли ми плачемо. І коли... Це треба просто розуміти.
Олена Корпач також не дочекалася із війни чоловіка, який служив у Донецькому прикордонному загоні. Нині самотужки виховує чотирьох дітей.
Головне не засиджуватися на одному місці, постійно крутитися. Ну і нема коли, за дітьми нема коли сумувати. Треба йти далі, піднімати діток.
Понад двома сотнями родин, які втратили в ато батька, опікується громадська платформа «Люди допомагають людям». Активіст роздає сердечка. На кожному історія такої сім'ї та реквізити, за якими можна перерахувати адресну допомогу.
На сьогоднішній день статистика, що майже три тисячі родин залишились без годувальника, тобто втратили свого батька і чоловіка. І
Кожна людина може зайти на сайт, написати в інтернеті «Люди допомагають людям». Завдання цієї платформи – взяти під опіку всіх дітей загиблих і сприяти тому, щоб вони отримали вищу або професійну освіту. У нас є дітки, які тільки народились. Я вважаю, що все це діти України.
Від моменту створення через цей сайт пройшло уже понад три мільйони гривень благодійних пожертв. Леся Голова та Іван Головач, П'ятий канал.